Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Я, я вже їду, їду, треба самокат.
Що ще взяти?
А, давай візьмемо чайник.
Чайник, чайник, є.
Нам потрібна віолончель, ні, скрипка.
І лижі.
Точно.
Де пляжна парасолька, де вона?
Вона була в одній з зелених валіз.
Ей, хлопці, познайомтесь, це Марта.
Десь. Да.
Вона буде їхати з нами в подорож. Марто, а це облуди. Бачиш? Ми ті... Як його?
Е, ти знаєш.
А, ті, що забувають. Ну так.
О! <laughs> Да.
Ті, що забувають, це як?
А я придумав. Давайте поїдемо в подорож.
Якраз валіза є.
Нам треба контрабас.
Хтось бачив мої лижі.
Слухай, яке це має значення?
Де акваланг?
Був в одній з зелених валіз, мені здається.
Та чекайте, хлопці, а це хто?
Я?
Ти?
Марта.
Ми облуди.
Хлопці, слухайте, в мене є ідея. А поїхали в подорож. Давай! Нам потрібно. Добре, що вони одного кольору.
Чому я не здогадався до цього раніше?
Ти поїдеш з нами.
Чудово.
Кругом валізи ми збираємось у подорож. Нема для нас ніяких перепон й огорож. І крізь сніг, і крізь дощ, повз різдвяних житлоплощ несемось за кермом, там пригод жде вагон. Давай з нами разом, разом заодно влаштуємо з тобою справжнісінький рок-н-рол. Годинник не йде, ми поза часом, ти і я, твоя сім'я, ми твоя сім'я.
Це свято щастя і життя, це свято Творяться дива, чарівні ці кольори Різдва, нас кличе буря снігова.
У цю чарівну ніч, у ніч Різдва звела нас доля не дарма, точно не дарма! Час пірнути нам з тобою в цей казковий світ. Від землі до небес, від орбіт до орбіт, від чудес до чудес, від жари до замерз, від віршів аж до п'єс. Де там сенс? Пригоди зачекалися вже нас, ти і я, твоя сім'я, ми твоя сім'я! І що би не сталося у нас на шляху, завжди можна наново все розпочати. Тобі загадаємо річ лиш одну – ім'я твоє в щасті купати. Життя течія, що яскраво пливе, весь сум замете уночі сніжний янгол. Вулиця вулиць, ліхтарі, кабаре, свято життя, пригоди і танго.
Це свято щастя і життя, в це свято творяться дива. Та чарівні ці кольори Різдва, нас кличе буря снігова.
А що, у духів також бувають нездійснені мрії і біль у житті?
Е, не знаю.
Я не пам'ятаю.
А ви пам'ятаєте, коли господар прийшов?
Який господар? Не знаю. Ей, а що з тобою?
Я... А я лижі зламав.
В такому разі у мене є дуже конструктивна пропозиція.
І в мене є. Давайте відправимось у подорож. Супер! Ого! Давайте, хлопці! Це чудово! Подорож! Ти їдь з нами у подорож!
І ці навіжені, вони навіть не побилися.
Але енергія їхнього хаосу, помножена на відчай і приправлена їхніми сльозами, це те, що треба.
О.
А що, ти вже крем намазав?
А.
Підкріпився?
А.
А ну йди працюй!
А.